Чому верба – символ Великодня? Вже закінчилася служба Божа на вербну неділю, і діти стали легенько бити одне одного висвяченими вербовими гілочками, промовляючи: «Верба б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень, уже недалечко червоне яєчко». «А чому вербу святять?» – запитала Оленка, повертаючись із церкви. «Бо освячена верба має цілющі властивості, оберігає від нечистої сили. Ти знаєш, що сьогодні за тиждень до Великодня ми відзначаємо велике свято Вхід Господній в Єрусалим. Колись давно жителі Єрусалиму вітали Христа пальмовими гілками, устеляючи ними шлях. Так у ті часи зустрічали царів, і таким чином люди висловлювали своє визнання божественності Христа, свою віру в нього. Пальмові гілки – це символ перемоги. Народ вигукував: «Осана, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів». В Україні пальми не ростуть, тому пальмові гілки замінили рослина, яка першою зацвітає у наших краях. Це верба. Чому саме верба? Такий вибір не випадковий. Вербу шанували з давніх часів, вірили у її магічні властивості. Тому з нею пов'язані різні традиції і повір'я. Давно відомі цілющі якості верби, які застосовують у медичній практиці. У вербну неділю гілками легенько били домашню худобу, щоб не хворіли, давали хороший приплід. Перший вигін худоби на пасовище обов'язково проводився гілками верби. Вважалося, що худоба в цьому випадку не отруїться, не заблудиться і не стане жертвою злодіїв або хижих тварин. При оранці гілочку верби встромляли в першу борозну. А я знаю прислів'я про вербу. Великдень без вербових котиків не буває. Або як зацвіла верба, не за горами сівба, сказала Оленка. Є й інші, як іншого виходу немає, вербова лоза уму розуму навчає, продовжив тато. Це прислів'я негарне, наморщила носика дівчинка. Найкраще ми недавно в школі вчили. Без верби і калини нема України. Не щулися, як і додому прийшли, і взялися прикрашати свяченою вербою домівку.